Дайте хоча б якусь надію або віру людям.
Отримали, ідіть, воюйте, рийте окопи і окей.
Здається, що ми ніби в якомусь сюрреалізмі живемо.
Фантики на гривні можете поміняти?
От про гроші ви сказали, ну, цей цирк бачили всі.
Я не розумію. В'язниця, точка.
Вони не хочуть, щоб ми їх врятували.
Зустрічаєте. Саме в Мелітополі їх сили супротиву чекають.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні, звичайно, будемо говорити про таку буденність нашого життя, як війна, про окупацію у Запорізькій області, а також, власне, про політику під час війни. Гість студії Іван Федоров, мер Мелітополя. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, я вас також.
Я так зрозуміла, що дійсно вирвати вас зараз зі справ, ну це дійсно ціла така справа, тому що у вас постійно ви в роз'їздах, ви там, ви там. Тобто ми вас майже тиждень чекали тут.
Здебільшого я знаходжусь на території міста Запоріжжя, де і працює вся наша команда сьогодні, де і сьогодні живуть більшість тих переселенців, які виїхали з тимчасової окупації. А щодо інтенсиву, то він дійсно великий, тому що ми маємо розуміти, що місто – це перш за все наші мешканці і наші люди. Тож вони сьогодні знаходяться як на тимчасово окупованій території, так і на території всієї нашої держави, в різних регіонах, різних містах, так і за кордоном. І отже, ми маємо знайти можливість допомогти всім цим категоріям, і для цього треба дійсно плідно працювати. І я вдячний всій команді, що сьогодні всі наші зусилля направлені на допомогу наших мешканців і, звичайно, на те, щоб наблизити нашу перемогу. А це не тільки комунікація з мешканцями, це й комунікація з нашими військовими, з нашою теробороною.
Ну ось, до речі, ви часто кажете про те, що зараз навіть завдяки тому ж рашистському каналу, який почав працювати в Мелітополі, відбувається певний інформаційний вакуум серед населення, яке перебуває на тимчасово окупованих містах. Як ви доносите цю інформацію?
На...
Власне, туди, до людей. Я так розумію, що це і волонтери також у цьому допомагають, які виїжджають туди, і ви постійно на зв'язку з людьми. Або як це відбувається взагалі?
Комунікація з мешканцями, вона має відбуватися постійно, тому що як тільки будь-яка людина, так працює психологія, як, як тільки будь-яка людина потрапляє в інформаційний вакуум, вона хоче або не хоче, вона починає вірити в ту інформацію, яка до неї доходить. А якщо доходить тільки пропаганда, то вона починає вірити в пропаганду.
Ну, як це зараз працює так, найкраща схема пропаганди. Беремо населений пункт і кажемо, М, про нього забули. І все, і люди починають дійсно в це вірити.
Так і є. Так і є. Але ж сьогодні на території міста Мелітополя залишилось майже п'ятдесят тисяч наших мешканців. Це не означає, що вони згодні миритися з тим режимом, який там організував ворог. Це не означає, що вони згодні підтримувати Російську Федерацію. Це означає, що в них немає можливості виїхати. Це означає, що в них є літні батьки, лежачі, родичі, яких вони не можуть просто вивезти. І це не означає, що вони стали ворогами. Тому ми маємо тримати комунікацію. Як тримаємо? Зовсім різними традиційними та нетрадиційними методами. Перш за все, є соціальні мережі. І сьогодні, навіть коли на окупованих територіях немає всесвітньої мережі інтернету, є якийсь там урізаний е, рашистський інтернет, то вони можуть встановити собі ві пі ен та користуватися Телеграмом, можуть користуватися соціальними мережами. І ми, звичайно, спочатку ми е, Навчали наших людей, як цим користуватися, а зараз завдяки цим засобам комунікації ми, звичайно, з ними спілкуємося. Звичайно, в спільноти міста Мелітополя є досить гарний обмін інформацією завдяки чатам, зробленим в соцмережах, завдяки спілкуванню через якихось месенджери, і ми чітко відслідковуємо настрій, що відбувається, і даємо там також об'єктивну інформацію. Звичайно, ми маємо розуміти, що категорія п'ятдесят п'ять плюс, вона складно досягнена для нас, тому що ці люди не користуються смартфонами, ці люди майже не користуються інтернетом, комп'ютером і так далі, то це надскладна категорія, до якої треба доносити інформацію. Але є наші мешканці, і ми з ними спілкуємося. Якщо пригадати, під час відкриття Центру гуманітарної допомоги саме тут, в місті Запоріжжя, то ми звертались до всіх користувачів цього центру з одним проханням. Будь ласка, щодня контактуйте з тими людьми, які залишились в тимчасовій окупації. Розказуйте, що не все є правда, що говорять в пропаганді. Тож комунікація надважлива, надважливий аргумент.
А ви казали, що ви відслідковуєте настрої людей. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні настрої панують серед населення?
Пріоритетні – це депресія, це відчай, це зневіра. І, на жаль, ми маємо визнавати, що це саме ті відчуття, які сьогодні панують в будь-якому місті тимчасової окупації. Що стосується віри в перемогу і найскорішої деокупації, то, звичайно, воно є, звичайно, наші люди чекають, але ми маємо розуміти, що таке вісім місяців окупації. Це вісім місяців тотальної вакууму інформаційного. Це вісім місяців, коли тобі рашисти розказують, що робити, куди їздити, що можна, що не можна. Це вісім місяців, коли рашисти приходять до твоїх або сусідніх квартир та проводять обшуки без попередження. Це вісім місяців, коли просто викрадають людей і не повертають їх. Тому, <clears throat> звичайно, люди налякані. Також ми маємо розуміти, що сьогодні ситуація стала складнішою з деяких причин. Перш за все, впродовж тижня має розпочатися опалювальний сезон. І
Ось, до речі, так хотілося б запитати, а що взагалі чекати Мелітополю?
не чекати, не чекати, нічого не чекати.
Ну, там газопостачання немає, Україна це не може відконтролювати, я правильно розумію?
Газ. Газопостачання немає, Україна не може полагодити газогін, тому що він пошкоджений в місті бойових дій. Що стосується електрики, то також є перебої, тому що Запорізька атомна електростанція, яка є одним з основних виробників електроенергії для всієї нашої держави і особливо для нашого регіону, сьогодні не функціонує. Ми <clears throat> бачимо величезні перебої з медикаментами. Тому сьогодні депресія панує і люди налякані, це дійсно є правда. І саме тому ми закликаємо всіх наших мешканців шукати всі можливі шляхи для виїзду з тимчасової окупації.
Так а як? Ось ви казали навіть про альтернативні шляхи виїзду, тому що я знаю, що зараз біля блокпосту на Василівці рашисти просто не пропускають людей, люди там днями стоять без їжі, без води, і зараз же ж і погодні умови трошки змінилися.
Це не зовсім так. Виїхати можливо.
Але дуже складно.
Виїхати можливо дуже складно. Але для менш складного виїзду було сім місяців. І я хочу відзначити те, що ми послідовні. Ми ніколи не казали, треба залишатися на тимчасовій окупації. Всі рівні, всі ланки нашої влади казали, будь ласка, виїжджайте. І це є правда, тому що ніхто не може гарантувати гарантії, надати гарантії безпеки, ніхто не може е, говорити, що е, щось завтра буде краще, тому що те, то, де контролюють рашисти, це непрогнозований процес. І вони в один день об'явили мобілізацію, в інший день об'явили військовий стан. Сьогодні сказали, що завтра пройде референдум, завтра вони скажуть, що ще. Тому ніхто не може це контролювати. Тому ми були послідовні і казали, треба виїжджати. Сьогодні через Василівку можна виїхати. Наприклад, завчора виїхало близько тридцяти мешканців міста Мелітополя, Мелітопольського району. Так процедура складна, так треба подавати заявку, так треба заповнювати анкету. Але це можливість вдихнути вільний воздух. Якщо ви поїдете на фільтрацію і побачите тих людей, хто виїжджає з тимчасової окупації, і спитаєте в них перше відчуття, що ви відчуваєте, коли виїхали, то посмішка, сльози, сльози щастя і, звичайно, подих свіжим, вільним, демократичним воздухом. Це звучить незрозуміло для тих мешканців, хто цього ніколи не відчував, але це зовсім добре зрозуміло для тих людей, хто виїхав. Можливо, сьогодні виїхати через Крим. Так дорога ще складніша, ще довша може бути, тому що Крим, Кримський міст зруйнований, європейські країни, Грузія, але це також можливий шлях, який сьогодні використовують.
А якщо немає фінансів у людини, вона не може самостійно виїхати. Зараз якось влада, ну, буде надавати транспорт або якісь евакуаційні колони, як це було на початку війни?
З радістю ми б надали і транспорт, і евакуаційні колони, якщо б рашисти це погодили. А з запитом ми звертаємося щотижня або раз на два тижні до рашистів з проханням надати нам гуманітарний конвой, щоб ми змогли вивезти наших мешканців в евакуаційну колону. Але вони не погоджуються. Але що стосується фінансів, майже всі ті люди, які звертаються до нас, до Центру гуманітарної допомоги з проханням евакуюватись, ми їм допомагаємо. Звичайно, є пріоритет. Це жінки, діти. Звичайно, це є пріоритет літні люди. Звичайно, і ми їм допомагаємо і безкоштовно вивозимо тисячі мешканців щомісяця.
Ну, я знаю також, що в Мелітополі ситуація складна. Ось ви сказали про медичну допомогу. Рашисти не допускають цивільне населення до надання медичної допомоги. Ось з чим це пов'язано?
Ситуація трохи інша. Сьогодні Мелітопольська лікарня надає допомогу. Повноцінно надає допомогу цивільному населенню. Сьогодні лікарня перевантажена. А якщо а, всього в нас сто шістдесят койок приблизно, то сьогодні заповненість сто п'ятдесят та більше. Тож резерву немає зовсім. Це виникло тому, що всі лікарні навколо повністю закриті. Токмак, Енергодар, Веселе, Якимівка, всі лікарні закриті, захоплені рашистами, і саме на площах цих лікарень рашисти використовують як свої військові шпиталі. Тому з усього регіону, починаючи від Генічеська, закінчуючи Василівкою, мешканці їдуть цивільні до нашої лікарні. Але складність в наступному. Рашисти за вісім місяців окупації не привезли жодної партії корисних медикаментів. Вони привозили якісь там декілька коробок для якоїсь картинки, але ті медикаменти, які потрібні щодня для надання медичної допомоги, вони не привозять. Два місяці тому ми щодня передавали за допомогою наших волонтерів дві або три автівки медикаментів щодня їхали до Мелітополя для надання допомоги нашому населенню. Рашисти колись їх крали, колись не крали, колись вони доходили до пацієнтів, але ми все одно відправляли. Але сьогодні немає медикаментів, їх немає в аптеках, їх немає в лікарнях, і тому сьогодні під загрозою життя кожного мешканця в тимчасовій окупації.
А пропускають волонтерів, якщо вони зараз везуть?
Не пропускають.
Що робити, як вирішувати це питання? Ви ж самі кажете, дуже багато людей, так, дуже багато людей залишилось в окупованому місті.
З постачанням медикаментів? Сьогодні немає можливості доставляти медикаменти. Сьогодні а, приватно доставляють той, хто їде з Запоріжжя, приватно може комусь точково доставити медикаменти, але системно партіями неможливо доставляти медикаменти, і це ще одна відповідальність агресора і терориста Росії на тимчасово окупованих територіях.
Вони зараз і дітей українських забирають під виглядом канікул або ще там типу оздоровчі ось ці табори і так далі до Ерефії. Як повертати маленьких українців сьогодні додому?
Перш за все, ми маємо звертатися до батьків. Батьки не мають відпускати. Ми повинні розуміти, що батьків часто вводять в оману. Кажуть, що вони хочуть забрати дітей на канікули чи на якесь там віддалене навчання, і батьки відпускаються. Але не розуміючи загрози, що діти можуть не повернутися. Тому ми ж бачили, як дітей забирали з Маріуполя, забирали з Донецька, з Луганська, і діти не повернулись. Сьогодні є батьки, які не оцінюють, недооцінюють складності ситуації і небезпеки, тому відправляють своїх дітей до канікул, на канікули, до лагерів і так далі. Але ці лагері можуть дуже погано закінчитися. Табори можуть дуже погано закінчитися. Тому сьогодні ми бачимо, що дійсно рашисти знущаються над нашими дітьми, знущаються, коли відкривають школи, в яких йде не освітній процес, а в яких йде просто зомбування, співання гімна Росії та склади з боєприпасами на підвальному поверсі, коли чеченці просто відкривають двері вранці, щоб запустити дітей, та закривають їх, і потім відкривають, щоб випустити дітей. Тож сьогодні діти – це особливий... особливий такий наш скарб, і рашисти використовують цей скарб для того, щоб шантажувати і тримати їх як живий щит.
Вони і чоловіків забирають зараз просто посеред вулиці. Ви самі якось сказали в одному з інтерв'ю, три тисячі людей просто забрали.
Три тисячі людей вони зібрали в свій добровільчий батальйон. Тут треба розглянути з двох сторін. Перш, звичайно, перш, перш за все вони забрали Ті, хто отримав рашистські паспорти.
Так, я ж думаю, що там і колаборанти були серед тих чоловіків.
І це добре. Ми закликали їх не отримувати паспорти, ми закликали їх не отримувати якесь там громадянство.
Хотіли, отримали, так?
Отримали, ідіть, воюйте, рийте окопи і окей, це, це ваше право. А, на жаль, вони забрали, звичайно ж, і величезну кількість тих людей, хто не хотів йти воювати, хто не хотів вступати в будь-які добровільчі батальйони. І тут ми маємо зрозуміти ще одну деталь про введення цього військового положення. Військове положення, чим воно відрізняється від того, що було, це тим, що вони зараз почнуть формувати такі добровільчі дружини, які були сформовані раніше в Донецьку, Луганську. І це ще один виток буде мобілізації безпосередньо на наших запорізьких та херсонських територіях. І туди зберуть значно більшу кількість людей. Тому сьогодні ми анонсували вже і будемо розвивати цей процес, те, що було налагоджено в Миколаєві та на Херсонському напрямку, коли просто будуть пропонувати солдатам російським здаватися в полон та здавати техніку. З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо проєкт по викупу рашистської техніки. Мелітопольські підприємці, патріоти об'єдналися, і ми готові викупати і танки, і Б Т Р, і бронетехніку, і також
Ну, це все, типу, анонімно буде, так? Ти рашист, здав свою техніку, ніхто про це не, не дізнався.
так і є. Або здався в полон сам, і про це також ніхто не буде дізнаватися, як ти здався в полон. І це є, це вже практика. Сотні, а може навіть вже тисячі військових Р Ф здалися в полон. І десятки одиниць техніки вже продані таким чином. Тож з сьогоднішнього дня ми починаємо її покупляти і на Запорізькому напрямку. Я сподіваюся, для звільнення Мелітополя в нас додасться декілька десятків одиниць техніки.
Слухайте, ну здається, що ми ніби в якомусь сюрреалізмі живемо. Путін запровадив воєнний стан на території України, на території тимчасово окупованих населених пунктів. Далі ці, типу, ополченці, які збираються. І ще я якось нещодавно сказала, що їх буде очолювати в Мелітополі мер Москви.
Так, да, да. Так, так і є, і дійсно Путін видає якісь там безглузді накази, але це, це все через те, що він не може контролювати вже ситуацію.
Ну, кажуть, що і всередині країни він вже не контролює ситуацію.
Але ми точно не можемо говорити, що в них відбувається всередині.
Ну, це ж наші суб'єктивні думки, ми ж також.
Нам треба, нам треба розібратися, що в нас в країні всередині відбувається, і тому і нам на те потрібна перемога. Тому сьогодні ми маємо сконцентруватися саме на цьому. Але ж так, дійсно, Собяніну доручили контролювати ці добровільчі батальйони. Я не розумію, до чого тут Собянін, до чого тут мер Москви. Мабуть, ще одного чиновника захотіли втопити в крові, просто щоб він там не зміг зробити якусь конкуренцію. Але одне зрозуміло абсолютно точно. Наші мешканці, вони в заручниках у терориста Росії.
І ми маємо їм всіляко допомагати. Хтось дзвінком, хтось якоюсь передачею, хтось допомогою в евакуації, хтось перерахунком грошей на карту. Ми і таке практикуємо. А хтось підтримкою родичів, які виїхали і знаходяться на території підконтрольної уряду України. Ми маємо цю комунікацію залишити.
От про гроші ви сказали. Дуже багато людей зараз навіть в Фейсбуці публікують такий пост про те, що нібито рашисти їх завалюють просто з цими російськими рублями. Коли буде відбуватися деокупація наших територій, що з цими грошима робити? Якось їх будуть конвертувати або змінювати на українську гривню, або як це буде відбуватися?
Це знаєте, як знаєте, це як в дитячій грі.
Або ми дуже далеко вже дивимося.
Ви фантики на гривні можете поміняти? Не можете. На що ви поміняєте рублі? Це перше. А друге, ніхто нічим не завалює. Це обман. Mm-hmm. Є реальні приклади.
Ну, це також пропаганда, я так розумію, частина.
Звичайно, кожного дня ми в, з колегами е, спілкуємось і дізнаємося інформацію, що відбувається в Мелітополі. Сьогодні навіть гуманітарну допомогу мешканці не можуть отримати від Росії. Вони відкрили якісь там центри Єдиної Росії, але якщо раніше вони видавали тисячу пакунків на добу, то сьогодні видають двісті. Якщо раніше було два центри, то сьогодні один. Якщо сьогодні видаються двісті, то люди займають чергу з часу ночі. Тому немає рублів, немає ніяк, нікого там нічим не завалили. Це, це фейк. Сьогодні просто-напросто в е, медичних закладах немає бензину для скорих. Про які завалення рублів ми говоримо? Може, якусь там верхівку вони чимось завалили. Але до мешканців немає палива на скорі.
Ну, яку верхівку, яку самі і назбирали? Я ж розумію, що у них із кадрами з самого початку були проблеми.
Завезли, завезли, назбирали, кормили, годували довгі роки, підготовка була. Це все, все добре відомі люди.
Ну, з ними все буде зрозуміло, що після деокупації або вони втечуть до Ерефії, або будуть їх тут судити. При цьому, а ось звичайні люди, які залишилися, ті ж вчителі, які почали працювати а, в окупації за умовах, ну, на умовах рашистів.
А навіщо вони працювали, почали працювати?
Ось я у вас питаю, не навіщо вони почали?
Все, вони будуть відповідати.
Вони залишились, це був їх вибір, ми розуміємо.
Все.
Після деокупації що на цих людей чекає? Ви їх будуть судити за українським законодавством, правильно?
В'язниця. В'язниця їх чекає, звичайно. А як? У всіх є вибір. Якщо ми беремо вчителя, то для мене ж освітній простір Мелітополя – це гордість. Жоден директор школи не погодився співпрацювати, жоден директор дитячого садочку не погодився працювати. Це показник. А якщо ми беремо вчителя, в нього був вибір. Перший вибір – не йти працювати до ворожої школи і отримувати заробітну плату від держави України. Другий – виїхати за межі тимчасової окупації і продовжити працювати, навчати своїх дітей онлайн і отримувати заробітну плату.
Дистанційно. Угу.
Або зрадити свою державу, щодня наражати на небезпеку дітей і йти працювати на ворога. Яка має бути реакція? Законно.
В'язниця. Точка.
Скажіть, будь ласка, ось після ситуації на Кримському мосту, я так розумію, що Мелітополь саме на нашій частині України став таким ось певним центром для рашистів. Чи збільшилася кількість їхньої техніки? Можливо, спостерігала, якась статистика певна є?
Мелітополь вони визначили вже давно як центр півдня України для себе і логістичний, і адміністративний. На жаль, історично так склалося, що Мелітополь був воротами в Крим, і от сьогодні вони так і використовують Мелітополь, так і є. Що стосується збільшення кількості, ми бачимо більшу тенденцію після того, як вони оголосили евакуацію з Херсона. Ми бачимо збільшення колаборантів, ми бачимо збільшення окупантів, військової техніки, військових саме після цієї тенденції. А після того, як в Криму втомився міст, то ми бачимо, що логістика почала вздовж Мелітополя, почали мешканці з Криму виїжджати через Маріуполь, Новоазовськ, виїжджати до Росії. Ми бачимо цю тенденцію. Але, на жаль, сьогодні кількість рашистських ворожих військ та військової техніки в Мелітополі надвелика.
При цьому дуже гарно працює сили спротиву українські там на території тимчасово окупованого Мелітополя, я правильно я розумію? Тому що Мелітополь став одним з головних міст, де найбільше розвинувся партизанський рух з початку війни.
Мабуть, це найпотужніший партизанський рух сьогодні в нашій державі, і це склалося через деякі, з декількох складових. Перш за все, свій супротив мешканці Мелітополя показали ще двадцять п'ятого лютого, коли вийшли всі на площі і сказали, ми не бажаємо. І це було досить дивно для рашистів, як так, ми, у нас в методичці написано «зустрічайте».
Вони не хочуть, щоб ми їх врятували.
Зустрічаємо, да. Тоді все розпочалося. Коли рашисти почали полювати за цими мешканцями, почали забирати їх в полон, звичайно, сили супротиву перейшли до партизанського руху, величезна кількість людей. Для мене є дійсно це здивування, яка величезна кількість людей сьогодні працює в партизанському русі, в комунікації з Збройними силами України, в комунікації з нашими <clears throat> спецслужбами. Тож сьогодні точно ця робота буде продовжена, і це добре, що вони приїжджають в Мелітополь, тому що саме в Мелітополі їх сили супротиву чекають.
Ну і дуже багато у нас вже є новин, там, де там бавовна спрацювала, там, там.
І точно вони будуть продовжуватися такі новини, але кульмінація роботи сил супротиву, вона буде під час контрнаступу наших Збройних сил, коли наші Збройні сили будуть неподалік від кордонів міста Мелітополя, то наступ буде не лише ззовні Мелітополя, а й зсередини. І це буде справжня неочікувана подія для рашистів.
Слухайте, ну я так розумію, що в окупованому Мелітополі відбувся так званий референдум. Ну, цей цирк бачили всі. А якось щось змінилася ситуація після цього?
Ну, нічого не відбулося, тому нічого не змінилося.
Вони ж там роблять вигляд, що вони ремонтують розвалену інфраструктуру після вибухів. Ну, тобто, типу, вони щось.
Так, так, за вісім місяців ми побудували льодову арену, а вони виключили підсвітку біля льодової арени і через вісім місяців включили і сказали, що побудували.
Ну це абсурд. Нічого, ніхто нічого не будує, нічого не відбувається. Вся інфраструктура ними лише нищиться. Вони мінують нашу енергетичну та паливну для опалення інфраструктуру всю. Ніхто нічого не будує. Це лише картинка.
Ну, що було слід чекати, якщо вони у своїй державі нічого не зробили?
Звичайно, але ж місто Мелітополь за останні вісім років досить інтенсивно розвивалося. І там нові дороги – це для нас вже була буденність. Вони одну дорогу не можуть побудувати за вісім місяців. В Мелітополі ми, мабуть, вже закінчили там десяток дорог, я, доріг, я не знаю. Але ці дороги – це точно вже було не пріоритет. Ніхто нічого там не робить. Так я хочу визначити, що ми ж повертаємось до чого, що Мелітополь для них є а, таким адміністративним центром, який вони для себе а, визначили. А що казати вже про інші міста? Про Енергодар, про Василівку, про Бердянськ. Їм не потрібно це. Вони хочуть вкрасти все і збігти. Тому це вони зараз і роблять.
Ну, ви дуже часто кажете і про деокупацію самого Мелітополя. Коли ж слід чекати? Ось особисто ваші прогнози.
Я не маю жодного права давати прогнози, тому що, звичайно, нас дивляться, слухає величезна кількість людей.
Дайте хоча б якусь надію або віру людям, що буде це.
Давайте інакше. Я, вся наша команда, всі наші мешканці, звичайно, вірять в деокупацію. І, звичайно, вірять в те, що ми повернемось додому. Я особисто цього хочу, мабуть, більш ніж будь-хто з мешканців міста Мелітополя. Але ми маємо розуміти, що сьогодні наші Збройні сили чинять просто нереальні справи і нереальний супротив і дають відпір ворогу кожного дня, сантиметр за сантиметром. Ми маємо чітко розуміти, з ким ми воюємо. Ми воюємо не з якимось там ополченням чи якимось там повстанцям. Ми воюємо дійсно з тією армією, в якій є безліч кількість техніки, набоїв і так далі. далі. Тому сьогодні ми не можемо казати, що ми завтра повернемось. Але ми точно повернемося і маємо до цього готуватись. І то, в який стан міста ми повернемось, також має значення. Ви подивіться, як працюють наші Збройні Сили України. Вони цінують життя людей, вони цінують інфраструктуру, вони е, жодного разу не вцілили по цивільній інфраструктурі або по цивільному населенню. І це для них є пріоритет. Тому саме так ми і маємо дивитися на повернення до міста Мелітополя. Нам важливо повернутися до Мелітополя, але коли це буде залежати від наших Збройних сил і, звичайно, від нашого найвищого політичного руководства нашої держави, тому що точно закінчиться це дипломатією. Але спочатку військова частина.
Ми будемо дуже-дуже чекати, коли все ж таки відбудеться деокупація Запорізької області. Івана, я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.